Перш за все, ми хочемо подякувати Богові, що ми маємо можливість де тихо і спокійно молитися в нашому храмі. І вітаємо вас, отець Юрій, що ви вже двадцять дев'ятий рік поспіль трудитеся во славу Божу на нашій парафії. Ми дякуємо вам за кожну вашу проповідь, за повчальні історії, історії, притчі, що ми з дитячим хором маємо можливість відвідувати різні заходи та богослужіння, де нас знають не тільки в області. І нехай Бог благословить всі ваші плани і починання і дарує вам всього-всього найкращого. І ми вас дуже любимо і хочемо невеличкий музичний подарунок для вас. Неба вам,
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з літньої, з літньої криниці, чистої, чистої водиці, щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
Зі святом вас вітаємо. Проживайте, процвітайте на многая літ.